В Олександрії нещодавно офіційно зареєструвалась нова громадська організація. Це творче об'єднання «Олександрійський сувенір», яке давно знайоме олександрійцям, адже роботи майстрів можна було бачити під час різноманітних благодійних ярмарків або ж на площі Соборній.
Ми організовували ярмарки, може хто пам'ятає, в музеї миру постійно були ярмарки до Нового року, до восьмого березня. Це з дві тисячі, мабуть, десятого, одинадцятого року це була організація. Потім ми в бібліотеках організовували ярмарки, збирали наших майстрів, робили їх каталоги. Ну, це все було неофіційно, якийсь йшов поток майстрів постійний, вони змінювались, нові додавалися. Ми спілкувалися по інтересам, обмінювалися своїми творчими здобутками з майстрами.
Одна із засновниць та перших майстринь творчого об'єднання Ольга Гавриленко впевнено говорить, що «Олександрійський сувенір» – це не просто спільнота. Це місце, де можна творчо розвиватися та знайомитися між собою, вивчати нові напрямки творчої реалізації.
Мій напрямок роботи починався як прикраси, мабуть, по місту мене знають, як прикраси я робила. Потім в мене було скраббукінг, і тепер в мене основна діяльність – це альбоми, блокноти, мамині скарби. Це скраббукінг, миловаріння, мило я роблю, свічки і подарункові набори, сувеніри і <laughs> весільна атрибутика. На все я роблю.
Зараз громадська організація об'єднала тридцять одного майстра, які прагнуть розвиватися, передавати традиції та захищати свої права юридично.
І створена була громадська організація, по-перше, для підтримки всіх наших митців, всіх наших майстрів, для того, щоб ми, вони могли себе позиціонувати, розумієте, що вони показати могли, що вони мають право на е, юридичне право е, на існування е, в цьому нашому місті. Від е, стародавніх наших напрямок, да, там у нас була традиційні якісь вишиванки, традиційні силянки, гердани, все повністю. І новіші інновації – це миловаріння, це з деревом. У нас також дуже гарний майстер Кудря Дмитро, так що він з дерева робить і сучасні якісь вироби, і іграшки, і майстерні в нього дуже-дуже гарні.
У планах творчого об'єднання відкрити постійно діючу виставку майстрів, проводити майстер-класи та залучати до себе нових умільців.
Відкрити своє місце для громадської організації. Це буде площадь Соборна. І на площаді Соборна, це Соборна десять, там, де магазини книги, там буде наша виставочна така, виставочний такий, мабуть, відділ, там ми будемо позиціонувати себе, там будуть і художня галерея, там будуть і всі вироби, які роблять іменно майстри, які входять в нашу громадську організацію. І також там буде місце для простору для творчості, місце для творчості, і там будуть майстер-класи, і там буде залучення нових майстрів, і там будуть залучення молоді, яку буде навчати, Про, ну, і, і там можна буде навчитись не тільки створювати такі прикраси, а, наприклад, як е, реалізувати ці прикраси як в онлайн-платформах, так і просто серед місцевих. Запрошуємо нових, ті, хто мають здібності, ті, хто мають креативне бачення. Будь ласочка, це можуть бути і митці, це можуть бути майстри, це можуть бути різні люди і нових інновацій.